Всім доброго дня. Сьогодні 30 квітня 25 року. Оприскуємо пшеницю і разом вносимо підкормку. Ну, сьогодні з самого ранку стоїмо, відпочиваємо. Навігація лежить, шахеди довбані летять. Ось, показує по нулях все. Ні одного спутника. Антена стоїть, не мигає. Коротше, довбані фашисти чи рашисти не дають працювати. Ну а без навігації косо, криво. Пару площ попирскали і все. І відпочиваємо. Оприскувач навісний. 600 літровий. Це у нас він давній. Ще як Т-40 був, ми його купляли. Поставлені клапана електро, які відключають секції. Ну, тут ось пульт такий стоїть. Удобна річ, кстати. Бо на таких кусочках, огородах багато перекриття виходить, клиночків. Ну і можна закрити любу секцію. І вже трошки є якась економія. Да і удобно це все. Так що, ну, як то так. А погода сьогодні класна, вітру нема. А то вечором вітер, зранку вітер, страшні вітри. Не можна прискати. А сьогодні якраз така погода, так шахеди. Так, ну, як то не зовсім весело, но працювати потрібно. Добре. Всім до побачення. Гарного, мирного, тихого дня.